Ксенія Семенова зараз з нами на прямому зв'язку. Депутатка, пані Ксенію, вітаю вас.
Вітаю.
Ну що ж, я маю сказати, що так, дійсно зараз, якщо подивитися на Київ, скрізь від... якісь роботи відбуваються різні. Там ремонтують, там будують, там щось роблять, там перекрито. Зрозуміло, що це має для того, щоб бути красиво, гарно і тому подібне. Але зрозуміло, що виникають питання, і в тому числі і запитання від, ну, власне кажучи, суспільства. Тобто, хіба зараз на часі робити паркет, вибачте, паркет, тротуарну плитку класти, чи можна все ж таки відправити на дрони?
Ну, основне питання, чи може місто купити дрони, автівки, амуніцію для, для З С У і таким чином допомогти перемозі у війні. Е, насправді місцеве самоврядування дуже навряд може підмінити державу в плані постачання зброї, постачання дронів, амуніції і так далі. Але в місцевого самоврядування в дуже важлива роль у війні трошечки інакша. Наприклад, саме місцеве самоврядування опікується центрами комплектування. Це те, що раніше було воєнкоматами. Тобто всі питання призову, навчання призовників, забезпечення підрозділів територіальної оборони, допомога із похованнями загиблих родинам, пільги родинам військовослужбовців, допомога із лікуванням. Лікарні у нас також знаходяться в системі місцевого самоврядування. В нас всі лікарні комунальної форми власності здебільшого в країні. Тобто це ті питання, які також пов'язані з війною, які пов'язані з лікуванням, з реабілітацією, з підготовкою мирного населення до загроз війни. Вони всі підпадають під місцеве самоврядування. Тобто ми не те, щоб ми дрони мали би купувати для армії, але ось такі мали би бути в нас пріоритети. Також місцева влада займається тим,
Так, так, вибачте, а з цим пріоритетом зараз якась проблема? Ви не допомагаєте центрам комплектування?
Цим, з тим пріоритетом насправді проблема, тому що от, ну, в місті Києві на е, програму «Захисник Києва» з усього бюджету, це шістдесят п'ять мільярдів гривень, е, виділилося всього один і один е, мільярд. Це, на мою думку, що це, це надзвичайно мало. Е, окрім того, ви бачите, які проекти в нас починаються зараз. Тобто якась нова розв'язка на Оболоні за два мільярди, е, туристичний місток з новим туристичним парком, е, незрозуміло також для кого це під час війни необхідно. Е, в той час, коли місто, наприклад, мало би інфраструктуру дорожню пристосовувати до людей з інвалідністю. У нас дуже багато ветеранів, які пересуваються з допомогою протезів, на колісних кріслах, які не можуть зараз своїм звичним життям жити після того, як вони отримали поранення. Ось такі мали би бути пріоритети в місті Києві. На жаль, поки не вдається до міського голови донести основну думку, що в Києві також війна, і всі нові естакади, всі нові парки, всі нові сквери ми зможемо зробити після перемоги. А зараз нам необхідно зосередитися на е, заходах безпеки, на укриттях, наприклад. Ми виділили, Київрада виділила додатково сімсот п'ятдесят мільйонів на укриття, але цього також надзвичайно мало. Якщо поділити цю суму на райони, це, це п'ятсот, п'ятсот мільйонів на укриття в житлових будинках, це буквально по п'ятдесят мільйонів на район. Цього дуже мало на всі укриття. У нас всього десять відсотків укриттів насправді готові до того, щоб їх експлуатувати. Не всі школи, не всі садочки міста Києва на другому році війни мають укриття. Тому я тут мушу погодитися із громадськістю, що дійсно у Києві є проблема із пріоритетами, і цю думку треба постійно доводити до міського голови. Депутатський корпус постійно на цю тему в Київраді виступає. Будемо сподіватися, що рано чи пізно ситуація переломиться і пріоритети міста Києва будуть інші.
Пані Ксенія, але от тільки що ви от озвучили про те, що про пріоритети, що треба робити, я з вами не можу не погодитися. Ви цілком слушно зауважуєте, що саме на це треба зараз виділяти гроші, а не на парки. Але в суспільстві чомусь існує така думка, і її, її при чомусь хтось намагається навіть роздмухувати цю думку, що не треба будувати парки, треба купляти дрони, треба купляти автівки, треба купляти зброю. Чому ці гроші не заберуть в місцевих громадах і просто не віддадуть на Міноборони? Ось про що зараз ідеться. От чи ви тут можете погодитися і прокоментувати таку думку?
Я, я не, я не можу повністю з цим погодитися, тому що у нас держава функціонує. Е, немає такої ситуації, що у нас все населення Києва виїхало або стовідсотково все населення Києва пішло на фронт. Діти з вересня підуть в школи, діти зараз ходять в садочки. В Київ постійно приїжджають поранені з фронту на лікування, на реабілітацію. А, всі ті, хто не призвані в армію, зараз не воюють, ходять на роботу, заробляють гроші, донатять в армію. І е, міська інфраструктура – це величезна система, яку насправді треба підтримувати. Тому я повністю погоджуюся, що пріоритети мають бути інші в плані, що має бути акцент на безпеку, на укриття, на лікарні, на інфраструктуру для людей з інвалідністю, на підтримку територіальної оборони, на підтримку родин загиблих, родин поранених, на допомогу з похованнями загиблих, на, на, на все те, що пов'язано з війною. Але все-таки функція забезпечення зброєю військового спорядження – це, це функція держави, і держава з цим максимально зараз справляється, на мою думку.
Дивіться, коли фактично на початку весни почали різні ремонтні роботи робитися, в тому числі от у моєму районі, де я живу, мешкаю, мені насправді, ну це ну якби гарно, коли це має бути вже все станеться. Але таке враження, ми якби, знаєте, від... враження, що вже дійсно війна закінчилася, що ми вже перемогли, і тепер ми відбудовуємо місто. Я не можу сказати, що до того, як вони почали робити ремонт, там все було погано, але розбили плитку, познімали і заново її перекладають. То в мене виникає дійсно питання, наскільки це логічно з одного боку, а з іншого боку, ну, є така думка в економістів про те, що вкладати якісь там зусилля або підтримувати попит саме в будівельній сфері – це додаткові інвестиції і це додаткові робочі місця для людей, які живуть, працюють в Києві. Хіба це не так?
Є, є, є таке, але ж питання, що будувати, тому що в Києві майже всі мости аварійні, і замість того, щоб закінчити будівництво Шулявського шляхопроводу, замість того, щоб робити реставрацію мосту Патона, ремонт мосту метро, Південний, Північний міст, ми будуємо нову естакаду на Оболоні, до якої навіть не було транспортного моделювання. Тобто ми навіть не знаємо, чи ця естакада вирішить транспортну проблему в місті Києві. Водночас нічого не, ніяким чином не фінансується громадський транспорт, ніяким чином не покращується інфраструктура для людей з інвалідністю, повторюся. Тобто, ну, можна будувати, і дійсно є в бюджеті цільові кошти, наприклад, акциз із пального, він може витрачений бути тільки на дорожню інфраструктуру. Але ж є різниця в дорожній інфраструктурі. Це може бути або нова розв'язка, ефективність якої не доведена, або це може бути ремонт тих об'єктів, які вже аварійні і становлять загрозу для киян. Ось, ось тут дуже важливо, коли ми приймаємо рішення, куди фінансувати, це навіть не про те, чи це на армію, чи це на міську інфраструктуру, а це про те, наскільки навіть в тих рамках, які місто собі саме задало, які об'єкти ми конкретно фінансуємо.
А як... А якщо держава, ну, от в особі народних депутатів, прийме рішення оці гроші на благоустрій просто забрати в міських громадах, от що тоді робити? Ну, тому що зараз дійсно потрібні гроші для армії. Давайте нагадаємо, що наші західні партнери не фінансують нашу армію. Так, нам допомагають, але всі витрати на оборону ми несемо самі своїм бюджетом. Чи не треба тоді закумулювати всі гроші і вкинути туди?
Так, я, я вам більше того скажу, що майже весь державний бюджет, він так і спрямований на, на військо, на З С У, на оборону, і здебільшого це гроші на зарплати військовим. А звідки потім місцеві бюджети отримують кошти? Місцеві бюджети отримують кошти з податку, це П Д Ф О, це податок з зарплати, простіше кажучи, зарплати військових. Тобто Тобто місто Київ отримує фактично гроші в свій міський бюджет із зарплати військових. В цьому такий посилюється цинізм взагалі цієї ситуації. Насправді, щоб глядачі розуміли, бюджет – це ж не так, що в сейфі лежать якісь гроші, і просто ти, коли робиш ремонт, місто робить ремонт, воно взяло ці гроші і заплатило підряднику. Є державне казначейство, яке в нього є визначені пріоритети постанови Кабміну, тобто щось фінансується в першу чергу, щось в другу, щось в третю чергу, і, і тоді по факту виконаних робіт казначейство ці гроші перераховує. І коли казначейство бачить, що не вистачає в державному бюджеті грошей, щоб заплатити зарплату всім військовим, наприклад, то ці гроші так і беруться з цієї загальної казни і, і з місцевих бюджетів в тому числі. Тобто якщо грошей в бюджеті не буде на зарплати військових, то ніякі гроші за ремонт мостів ніхто не отримає в Києві.
Угу.
Це важливо розуміти. Це, це ті гроші, які розподіляються далі на державному рівні, вони, вони дуже строго пріоритизуються. Місцева влада зараз цим зловживає. Наприклад, ну ви знаєте ці історії з закупівлю і закупівлею барабанів і дороговартісної техніки під приводом того, що це начебто для укриття закуповується. Так от, оце формулювання в тендері, що це для укриття, було використано саме для того, щоб державне казначейство потім автоматично побачило, що є ось це ключове слово укриття, і гроші перерахувало. Я думаю, що надалі всі державні інституції будуть більш ретельно дивитися за тим, чи не зловживають ось цією пріоритетністю місцева влада, і просто не будуть перераховувати за такі тендери гроші до кінця військового стану.
Угу.
Ось, власне, чим ризикують чиновники місцевого самоврядування.
Зрозуміло. Дякуємо вам за розмову. Ксенія Семенова, депутатка Київської міської ради, фракція «Слуга народу», зараз була з нами на прямому зв'язку.